Третя хвилина, останні секунди сьогоднішнього поєдинку. Динамо продовжує атакувати і буде простріл в штрафний майданчик. До Буяльського пас не доходить від Дубінчака. Шепелєв. Ще одна хороша позиція. Шепелєв, Шепелєв, Шепелєв під удар. Бражко стріляє, сейв, удар, добивання. М'яч у воротах. чотири один. Караваєв забиває. Олександр Караваєв теж починає цей сезон з голу. І Динамо поки що єдина команда, яка в цьому турі виграла у три м'ячі. А хто б міг подумати, що так буде у першому таймі після вилучення Попової, особливо на старті другого тайму, коли кияни мали багато проблем, а Минай мав багато моментів. Тому, чесно кажучи, насолоджуючись ось цим голом, гарним ударом Бражка і добиванням Караваєва, який не знаходився в офсайді через позицію Німчанінова, варто сказати, що у цьому матчі все могло бути інакше, якби Минаю трошечки більше пощастило. Тому, ще раз насолоджуючись цим голом і дивлячись на результат цього поєдинка, варто тримати у думках взагалі весь матч і те, як він проходив. Не можна сказати, що це легка перемога. Абсолютно не можна сказати, що це легка перемога для команди Мірчі Луческу. Вона була складною. Два фінальних м'ячі, два вирішальних м'ячі вже були забиті на останніх хвилинах. Причому четвертий – це вже м'яч, який просто фіналізував результат.